Дітки, погляньте і скажіть, будь ласка, скільки іграшок ви бачите на верхній поличці? Одну чи багато? Багато. Це ведмедик і пірамідка. А скільки іграшок на нижній поличці? Теж багато. Це машинки. А скільки іграшок на верхній поличці на цій картинці? Одна чи багато? Так, одна іграшка – це ведмедик. А скільки іграшок на нижній поличці? Багато іграшок. Дзига та машинка. Скільки іграшок на нижній поличці ви бачите? Багато іграшок. Ведмедик, машинка і подушечка. А скільки на верхній поличці? Теж багато. Це роботи на верхній поличці. А скільки тут іграшок на верхній поличці? Знову багато. Це ведмедик і пірамідка. А скільки ж на нижній поличці іграшок? Одна іграшка – це машинка. Дітки, а погляньте на ці дві пірамідки. Одноріжка і кицька. Одноріжка яка пірамідка? Висока чи низька? Висока. А киця? Низька, молодці. А яка з цих пірамідок вища? Вірно, одноріжка. А яка нижча? Кицька. А подивіться на ці дві вежі з дерев'яних кубиків. Яка з них висока, а яка низька? Яка висока? Перша чи друга? Так, перша вежа, та, що ліворуч, висока. А друга вежа яка? Низька. Яка з цих двох веж нижча? Вірно, друга. А яка вища? Перша вежа вища, молодці. А погляньте на ці дві вежі. Чи є якась висока або низька? Ні, немає, тому що вони однакові за висотою. А погляньте на цих двох жирафиків на поличці. Який з них високий? Перший чи другий? Вірно, високий другий жирафик. А який низький жирафик?
Перший, молодці. А який жирафик вищий? Другий жирафик, той, що стоїть біля жирафика маленького в горщику. А який нижчий жирафик? Той, що стоїть біля зірочки в горщику. Молодці. А хто ж на цьому малюнку вищий? Хлопчик чи дівчинка? Вірно, вищий хлопчик. А хто нижчий? Дівчинка чи хлопчик? Нижча дівчинка. Молодці. А ось в цій дитячій кімнаті скажіть, скільки дітей знаходиться? Один чи багато? Так, одна дитина, хлопчик. А скільки іграшок? Іграшок багато. Молодці. Молодці, чудово попрацювали.